Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Значить, є каналізаційна труба. Значить, ось вона виходить з хати. 14 років тому, отаким образом вона при монтаже. Ось вона йде. Щас треба розкрити проволоку. Ага, снять. Щоб було понятно, при монтаже цієї труби було пробито, значить, таку дірку. Ось отак от це старий зі стола накидка, її отак замотали, і вона, в принципі, все це время стояла. Значить, є дирка така, хочу, значить, її якось заділати, закрити. Значить, по трубі. Труба зимою не замерзала, нічого сюди не витікало, все нормально робило. Просто для того, щоб душа була більш спокійна, хочу це переробити. Ось тут вона йде, у нас виходить, забетонірована. І зараз покажу. Ось, собственно, тут сливна яма. Ось дихалка для неї виходить. От. Каналізаційна труба. Подивився в інтернеті. Варіантів особо, як заділати таку поломку, я не знайшов. Там один знайшов, воно мені не сподобалось. Поговорив з різними людьми. Значить, хочу сразу сказати, що замінити її нереально, тому що це, виходить, кутник, уголок, да? Його, він же ж там тут вставлений, сюди ж вона пішла в землю, вставлений, тобто він в розпорі. Ну, його я би поміняв, його не поміняєш. Значить, ось оце мене не влаштовує. Тобто, і хочу її іще дополнительно закрити, тобто, от впливу сонця, там, дождю, вітра, всього. Що я придумав? Значить, яка в мене думка? Приготував, дивіться, це ось така пластикова пляшка з жидкого порошка для стирання, для прання. От, он клей, клей секунда звичайний. Значить, що я хочу? Оцей ось весь скотч тут був намотаний, який з часом уже протрях, протрупішав. Я його це все знімаю.
Обезжирюю, ну, от спиритиком, растворителем і вирізаю плюс-мінус, ось може з цієї частини, отак, да? Ось бачите, ось оцей, виходить, изгиб. Ось з цієї частинки вирізаю латочку. І на клей хочу акуратно приклеїти. Потім беру звичайний медичний бинт, делаю легенький растворчик, трошки там отак, жменю цементу, жменю пісочку і дуже-дуже жидкий. І потім, коли оця латка приклеїться, бинт медичний, я його привіз, ну, поки його якби не витягував, поки до нього не дійшло. Значить, бинт мотаємо, мажемо цим цементним раствором. Мотаємо, мажемо. Тобто це після цього буде. І таким образом, я думаю, що воно, во-первых, це приклеїться, во-вторых, якби бинт сам застине, ось, ну, цей з цементним раствором, і буде нормально заділано. Тобто тут нам супер герметичність не потрібна, воно нормально все проходило, я ж кажу, 14 років воно в такому виді було. І плюс буде у мене ще коробок закривати, значить, щоб пластмаса, бачите, ось оце, щоб воно не псувалося під дією зовнішніх факторів. От. Тому кожний етап покажу. Зараз займаюся тим, що буду приклеювати латку, покажу результат. Потім зроблю бинт, покажу результат. Ну і після бинта вже буде якесь утеплення, там може якусь стару курточку, умовно, якийсь там пінопласт, там якась, возьму, може пінопласт там обставлю. У мене є такі кусочки, от, там з якоїсь техніки. І потім цей такий коробок я зробив. Покажу, як все це вийде. Кажуть так, якщо трошки помучиться, може щось і получиться. Значить, вирізав я пластмаски, зараз все детальніше розкажу. Ось наш готовий результат. Дивіться, як він вийшов. Значить, по пластмасі. Вирізав я на цю сторону, именно там, де дирка була, вирізав латку. І вийшло, що коли скотч весь зняв, що тріщина ось тут якби пробоїна така, да? Тріщина сюди пішла і сюди. Я туди ось такі накладочки також повирізав. Все white spirit обробив, протер, тобто все як має бути робив. Ось. Почав приклеювати, воно взагалі, тобто, ну, клей його не приклеює. Оці, що були тріщини сюди вниз і вправо, тобто я їх придавив, залив клеєм, воно в принципі схватилося.
А оці ось мої, получається, ці накладки, воно взагалі нічого не приклеювало. Що я зробив? Я просто мою шинку положив на пробоїну, взяв бинт спочатку, замотав перший слой, ну, обмотав повністю, промазав легеньким, то есть жидким раствором, цемент з піском. І потім отак от слої, получається, обмотав повністю. Ну, ось оцей ось промазав кісточка і жидкий раствор цей промазав. Обмотав, промазав. Вимотав так один бинт, потім взяв армировочну сітку. Зараз покажу. Ось такого плана армировочна сітка у мене була в господарстві. І виходить, коли я один бинт намотав, отак же ж замазав, потім взяв цю сітку, намотав повністю, як сказати, ну, один раз обмотав, промазав і потім почав, получається, як брав бинт і оцю сітку, і вместе ось намотав, получається, намотав, промазав, намотав, промазав. Де-то отакої сумарно десь, може, метр, метр 30, отак, може полтора метра. Ну, не знаю, я на глаз так цей одміряв і вимотав. І, получається, закінчив. Тобто ця закончилась у мене, бинт ще був, і я вже потім бинтом доматував і промазував. Скажу так, в принципі, що цю можна, мабуть, не використовувати, бо тому що її натягувати, то есть, щоб воно, як сказати, щоб воно не торчало ніде, дуже складно. От, ну, так от подумав, що і в принципі мені так радили, що з такою може бути краще. Ну, я зробив. Ну, думаю, що в принципі не обов'язково. Тепер воно ось все замазане, як бачите, немає нашої пробоїни, нічого. Оце що капало. От, і тепер воно буде висихати. Тобто утеплене воно ніколи не було тут. Воно було ось оцим ось закручене, як я вже казав, і в принципі так і стояло. Но я <clears throat> так не хочу робити. Тобто нам треба захистити сам пластмас і тим більше цей раствор, тому що якщо його так оставити, в принципі, сніг, дощ, воно почне, ну, розсипатися. От, я вже сюди зробив такий коробок, ящик, покажу. А перед цим ми його якось обставимо, мабуть, пінопластом. Воно висохне в мене там день-два. Ще може водичкою помочити, треба, щоб було крепче. Ось. І потім, в принципі, що? Утепляю і ставлю ящик. Ну, і все це, власне, покажу. Тобто на сьогодні отак робота у нас зроблена.
От. Ну, повторюсь, клей, получается, отакий пластмас до каналізаційної труби не приклеював. Тому я оці ось і не став уже нічого там підмащувати, просто, то есть, получается, клеєм тріщини залив, воно залилось, да, все схватилось. А именно накладку воно не хотіло. От. Ну, а на цьому все. Хай висихає. І, в принципі, на слідуючому етапі покажу, як я його буду якби вже закривати від опадів. Так, сьогодні у нас наступний день після вчорашніх робіт. І хочу показати, як виглядає, значить, наше оце коліно каналізаційної труби. В принципі, все присохло, наче так. Ось. Ну, я думаю, що дні 2-3 я його пополиваю водою. От, щоб воно, як сказати, лучше крепло. І потім, то есть зараз, поки ще осінь буде, не буду утеплення, просто поставлю ящик. Тому що, ось дивіться, тут у нас, виходить, немає водостоку. Щоб водичка на нього не падала, тобто не руйнувала, поставлю ящик. А вже похолодає перед зимою, тобто його так оброблю пінопластом. Ну, я, в принципі, покажу, що я буду використовувати. І, в принципі, все. Тобто, чисто, наверное, пінопласт, якось зв'яжу мотузками і поставлю потім той коробок. От, отаким чином, тобто, ми, в принципі, зробили таке, як наче воно, ну, як гіпс, наче наложили гіпс. Тобто, можете бачити. От. Так що покажу вже потім, який я коробок придумав десь на третій день, можливо. Так, ну що, минуло 5 днів після того, як ми зробили отакий ремонт нашій каналізаційній трубі. Всі ці 5 днів я її поливав. Оце ось цементування. І зараз воно таке от, знаєте, як наче гіпс накладений і застивший. Ось зараз не поливав, ну чисто, щоб було сухенько, щоб можна було показати. Ось, отаким чином воно у мене буде. Сьогодні також пополиваю і, мабуть, сьогодні вже крайній раз. От, який я захист зробив. Зараз переміщаємося отак. Дивіться, отакий ящик. Тобто тут Дерев'яний каркас з брусків. Дома були брусочки, знайшов. Ось, я їх на саморізи один до одного, чи на гвіздки, підождіть, на гвіздки навіть прибив. От, і оцинковка, оцинковані листи, які вдома були, знайшов. Обшив, виходить, в кругову, зробив кришу. От, щоб на неї не затікало. І таким чином ось воно, тут бачите виріз. Воно отак підходить сюди. От, таким образом. Зараз відійду. Ну от, в общем, таким чином. Щоб було прилягання отут, його просто ближче підставляєш, і тут треба буде щось. Думав спочатку засверлити дюбельком якось, може так, щоб, знаєте, ось. Але нічого сверлити не буду, просто під лівий край ось щось підставляєш, отак от. Бо там, бачите, воно дождями вимило трохи підлогу. Ось. І через це трошки нерівно. А на зиму, ну і так от воно, в принципі, буде. Такий коробочок, краска, яка була, такою покрасив, по суті, ось. На зиму, те, що я казав, ось з якоїсь техніки. Отакий транспортувальний пінопласт. Я її, виходить, як саму каналізаційну цю трубу коліна, я його так обставлю, отакими, бачите, штучками. І або мотузкою, або алюмінієвою проволокою прив'яжу. От. Ну і в принципі, може ось де видно, теж може чимось можна мотануть. Ну, це буде на зиму. Зараз поки ще літо і осінь буде стояти. Отаким чином у мене. От. Хоча, повторюсь, що до цього воно ніяк ніколи не утеплялося. От. Ну, ми на зиму зробимо. А зараз, по суті, отак буде. На цьому все. Кому було цікаво, корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, хто як стикався з такою проблемою пробоїни в каналізаційній трубі, хто як ремонтував. Пишіть ваші думки стосовно даного приводу. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і всім до побачення.